Які продукти допомагають росту м'язів, а які лише заважають? У цьому відео я розставлю все по своїх місцях і дам оцінку двадцяти найпопулярнішим продуктам, які найчастіше вживають спортсмени та ті, хто просто хоче мати кращу форму. У соцмережах зараз море суперечливої інформації. Один каже, можна одне, інший повну протилежність, і в результаті люди вже не знають, кому вірити. Тому я хочу раз і назавжди спростити тему харчування, показавши, які продукти я реально використовую щодня, а які залишаю тільки в період підготовки до змагань. А що, звичайно, взагалі не споживаю. Сьогодні я покажу не лише продукти, які допомагають будувати м'язи, а й які вбивають результат. Ми розставимо все по поличках, від найкращих до тих, що можна виключити з раціону, якщо вони, звісно, вам не смакують. За системою, яку я використовував для вправ, а тобто від п'яти за найкращі продукти, які допомагають будувати м'язи, до одиниці за найгірші, що залишають вас маленьким або просто <laughs> роблять товстим. Тому додивись до кінця, щоб не витрачати місяці та роки тренувань, думаючи, що харчуєшся правильно. І поки ми не почали, напиши в коментарях, які продукти ти вважаєш найкращими для набору маси. В кінці подивимось, чи збігається наш рейтинг. І перед тим, як перейти до самої класифікації, хочу коротко пояснити, щоб продукт отримав оцінку п'ять, він має відповідати трьом чітким критеріям. Перше – бути поживним із високою калорійною щільністю. Друге – мінімально обробленим і легко засвоюватись. І третє – смачним і простим у споживанні. Якщо продукт відповідає цим трьом умовам, це топ. Тобто те, що потрібно саме для ваших м'язів. А якщо він не поживний, погано засвоюється або просто несмачний, одразу летить дно. Також, поки ми не почали, якщо вам потрібен не лише список продуктів, а й індивідуально розроблена програма харчування чи тренування для ваших цілей, наявного обладнання, протипоказань і побажань, пишіть за посиланням під відео, я з радістю відповім на всі запитання і допоможу. Отже, почнемо ми з джерела білка, а саме з протеїнових батончиків. Мода на них з'явилась через зручність. Відкрив, з'їв і ніби поповнив норму білка. Але по факту це оброблена, напхана штучними добавками солодка шоколадка, що має в складі не самий якісний протеїн. Так, це трішки краще за снікерс, і як варіант перекусу десь в дорозі може бути, але точно не на кожен день. У них часто термін придатності два роки. Задумайтесь, чи може щось, що лежить два роки на полиці, бути здоровим. Люди не їдять протеїнові батончики, тому що це корисно. Їдять, бо лінь готувати і, і все. Тому їм відразу два. Далі перейдемо до бодібілдерської класики – курки. Вона проста в приготуванні, підходить майже до всього, багата на білок і має мало жиру. І коштує недорого. Особисто для мене це улюблене м'ясо. Воно не приїдається і для травної системи легше, аніж, наприклад, телятина. Але, як завжди, є але. І воно досить суттєве. По-перше, в курки, особливо в філе, мінімальний склад мікроелементів, таких як, наприклад, заліза чи креатину. Це означає, що для м'язового росту вона менш, скажімо так, анаболічна, ніж червоне м'ясо.
Так, білок у ній якісний, але амінокислотний профіль також трохи бідніший. Також, якщо готувати курку на сухій сковородці чи перетримати її в духовці, вона перетворюється на гуму і їсти її стає складно. Тому, попри всі переваги, курка – це більш як робочий білок, зручний, але далекий від ідеалу. Поставимо їй четвірку. Далі, червоне м'ясо. Ось це вже інша справа. Хоч, якщо бути чесним, особисто я його не полюбляю їсти на постійній основі. Але це, без перебільшення, одна з найкращих речей, яку можна дати своєму тілу, якщо ви прагнете набрати м'язову масу. Яловичина – це джерело всього, що потрібно для росту. Залізо, вітаміни групи Б, цинк, магній, креатин, селен. І це ще не весь список. І попри всю ту брехню, яку ви, можливо, чули, червоне м'ясо не викликає рак, не шкодить ниркам і його холестерин не вбиває серце. Ще одна причина, чому червоне м'ясо краще за курку, воно реально більше насичує і допомагає зберігати м'язову масу навіть під час дефіциту калорій. Тому, хоч особисто мені воно швидше приїдається і я не можу їсти його щодня, як курку, у харчовій цінності і користі при наборі м'язів воно стоїть на сходинку вище. Тому ставимо їй п'ять. Далі яйця. Це те, що я також їм буквально щодня. Незалежно від того, готуюсь до змагань, набираю масу, сушусь, чи як зараз, в період відпочинку від підготовки до змагань. І сьогодні вранці у мене також були яйця з вівсянкою. Яйця – це просто суперфуд, який повинен бути в раціоні кожного, хто серйозно ставиться до тренувань і набирає масу. Та й не тільки. І хоч найбільше користі саме в жовткові, саме там міститься біотин, холін, вітамін Д, селен, йод та безліч мікроелементів, яких часто не вистачає в раціоні, білок також вважається еталоном по амінокислотному складу. Зараз в моєму раціоні п'ять яєць на день, але були часи, коли це було ну дуже дешеве джерело білка, і я набирав масу, я їх їв по десять штук цілими і двадцять окремо відділяв лише білок. Тобто виходило три десятки на день. Ще невеликий лайфхак. Варені яйця – це найзручніший спосіб мати з собою швидкий і поживний перекус, якщо ти в дорозі або немає часу готувати. Тому для мене це жирна п'ять, особливо при наборі масі. Далі поговоримо про свинину. І ось тут думки завжди розділяються. Хтось її взагалі не їсть, хтось навпаки, може хоч кожного дня. Як на мене, свинина не настільки поганий продукт, наскільки її демонізують у фітнес-індустрії. І за складом амінокислот вона непогана, але має свої мінуси, через які я не ставлю її в топ. Перший момент – вміст жиру. Навіть нежирні шматки свинини все одно містять більше насичених жирів, ніж яловичина чи курятина. Для людей, які хочуть набрати м'язову масу без зайвого підшкірного жиру, це може бути проблемою. Другий момент – засвоєння. Багато хто помічає, що після жирних страв зі свинини є важкість в шлунку, здутість або сонливість. Це тому, що організму потрібно більше ферментів, щоб її переварити. Особливо, якщо це смажене чи копчене м'ясо. Але справедливості заради повністю списувати свинину з рахунків не варто. Якщо це пісні частини, приготовлені без великої кількості олії, це цілком гідне джерело білка на масі.
Та все ж, у контексті бодібілдингу і чистого набору м'язів, свинина поступається червоному м'ясу і навіть курці через вищу жирність і гірше засвоювання. Тому я ставлю їй тверду трійку. Непогано, не добре, але точно не основа, на якій має будуватись раціон, якщо ваша мета – чиста м'язова маса. Далі риба. Кажу чесно, я її не дуже полюбляю і їм її дуже рідко. Як правило, на регулярній основі лише в період підготовки до змагань. Зараз взагалі ні. Але не тому, що вона погана, а просто тому, що мені не подобається її смак. Та навіть попри це мушу визнати, що риба, наприклад, лосось, тунець, тріска, це просто шикарне джерело білка, що засвоюється легше, ніж м'ясо, має кращий амінокислотний склад. І якщо тобі воно заходить, і ти ще й маєш доступ до якісної риби, їж сміливо, просто на постійній основі. Ставлю їй п'ятірку. Але якщо ти, як я, не їси рибу часто, обов'язково додай в раціон хоча б омегу три. Це мінімум, який допомагає підтримувати здоров'я серця, судин і мозку. Яке має бути дозування, розказував в окремому відео. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Посилання залишу в описі. А тепер молочні продукти. Це, без перебільшення, одна з найбільш несправедливо захейтених категорій їжі. Так, є люди, які не переносять лактозу. Але якщо ти переносиш нормально, молочка – це просто золото для набору м'язів. Якісні молочні продукти – це білок, вітамін Д, кальцій та ще десятки мікроелементів, які складно отримати з інших джерел. Мій фаворит – це кисломолочний сир. Не потрібно готувати, швидко і чудове джерело білка, що протягом всієї ночі буде підтримувати ваші м'язи. Також в період, коли я не обмежую себе в калоріях, тобто коли не сушусь, полюбляю протеїнові коктейлі робити саме на молоці. Смак виходить м'якшим і ще приємнішим, а також додатково ви отримуєте ще пару грам білка. А якщо ти не переносиш лактозу, просто бери безлактозне молоко або йогурт. Сьогодні, на щастя, вибір великий, тому я ставлю молочним продуктам, як продукту для набору маси, четвірку. Далі поговоримо про печінку. Її також одні люди ненавидять, інші називають найпоживнішим продуктом, суперанаболічною їжею і так далі. Але істина, як завжди, десь посередині. Печінка дійсно має вражаючий склад мікроелементів. У ній величезна кількість заліза, вітаміну А, фолієвої кислоти, міді, цинку, бе дванадцять. І все це в концентраціях, яких майже немає в жодному іншому продукті. З точки зору поживності на один грам це справді чемпіон. Проте є нюанс, і досить серйозний. По-перше, печінка – це орган, який фільтрує токсини. Так, вона їх не накопичує, як губка, це не так працює. Але якщо тварину годували неякісними кормами чи кололи антибіотики, усе це відображається на якості продукту. Тому тут важливо ще джерело – фермерська або домашня печінка, а не найдешевша з супермаркету. По-друге, смак. Він специфічний і для більшості людей просто нестерпний. Я пробував один період харчуватись нею для різноманіття і скажу вам, що мені зовсім не зайшло, особливо на постійній основі. Тобто інколи, коли-неколи можна і додавати, але якщо частіше двох разів на тиждень, сильно приїдається.
По-третє, навіть якщо вам заходить смак, з печінкою легко переборщити. Через надмірну концентрацію вітаміну А її не можна їсти часто у великих кількостях. Це може викликати гіпервітаміноз, тому я не вважаю, що її треба споживати регулярно. Якщо оцінювати загалом, печінка корисна, але не універсальна. Це швидше додатковий продукт для тих, хто хоче підживити організм мікроелементами, а не основне джерело білка. Тому я поставив би її в порівнянні з іншими джерелами білка два з п'яти. Користі багато, але практичності і задоволення мінімум. І закінчимо ми протеїном. І це, без перебільшення, одне з найзручніших і найефективніших джерел білка. Особливо для тих, кому важко доїсти свою норму звичайною їжею. Після тренування, в дорозі, на роботі протеїн реально виручає. Він швидко засвоюється, має повний амінокислотний профіль і допомагає утримувати позитивний білковий баланс, що критично для росту м'язів. До того ж, якщо вибрати якісний ізолят, в ньому практично немає лактози, цукру і жиру, лише чистий білок. Це дозволяє тримати форму навіть під час сушки. Але важливо розуміти, це лише добавка, не заміна повноцінної їжі. Вона не має тих самих мікроелементів, ферментів і поживних речовин, які ми отримуємо зі звичайного м'яса, яєць чи риби. Тому ставитись до протеїну потрібно як до інструменту, якщо не вистачає білка з основних прийомів їжі. Протеїн чудово закриває цю прогалину. Але коли люди починають замінювати ним обіди і вечері, це вже помилка. І саме тому поставимо йому чотири. Чудово, ми розібрали білок. Тепер час перейти до вуглеводів. Без них тіло просто не буде мати енергії для росту. Але тут також є свої чемпіони і ті, що лише створюють ілюзії користі. Почнемо з хліба. Ще один демонізований продукт фітнес-індустрією. Хоч люди їли його тисячі років. Але насправді це не найгірше і не найкраще джерело вуглеводів. Просто десь посередині. А якщо ми кажемо про цільнозерновий, в якому збережено оболонку зерна, тобто є клітковина, вітаміни групи Б та мінерали, це вже зовсім інша історія і є досить достойне джерело вуглеводів. Але проблема в тому, що більшість цільнозернового хлібу, який продається в магазинах, це просто білий пофарбований хліб та присипаний висівками для вигляду. І він не має нічого спільного з реальним цільним зерном. Звичайно, це не продукт, який має бути основою, це швидше допоміжне джерело вуглеводів, щоб зробити більш різноманітним раціон і не заїдатись постійно одним рисом чи картоплею. Також це дуже зручне джерело вуглеводів, що не потрібно готувати і можна брати з собою в дорогу. Тому я б сказав так, якісний хліб – це хороша четвірка. Не must have, але його можна залишити в раціоні. Наступний – рис. І конкретно білий рис. Це класика для спортсменів усього світу. І це не просто так. Він дешевий, легко заходить і легко засвоюється. Та головне, на його великі об'єми добре реагує шлунок. Особисто я полюбляю і дуже часто їм білий рис. Звісно, це справа смаку, але мені він, на відміну від інших круп, взагалі не приїдається. Це просто ідеальний варіант для поповнення енергії. А от щодо бурого і дикого рису, історія інша. По-перше, він не настільки смачний, особисто для мене, і важче заходить. Але це ще не все. Також вони містять фітинову кислоту, яка погіршує засвоєння поживних речовин.
Тому білий рис – це мій номер один серед всіх вуглеводів для набору. В період, коли на день потрібно набрати їх велику кількість, саме він і рятує. Саме тому ставлю йому залізну п'ять. Окремим пунктом хотів би виділити усі інші крупи – гречку, вівсянку, булгур та інші. По мікронутрієнтах вони значно багатші та корисніші за рис. Але є один момент: на відміну від рису, з кашами трішки складніше набрати норму вуглеводів. Вони швидше насичують і довше тримають ситість. І їх на наборі маси просто фізично важче доїсти потрібну кількість. Особливо, якщо апетит не залізний. Тому, якщо у вас з апетитом все добре, для вас це залізна п'ять. Вони поживні, мікроелементів у них більше і для здоров'я це чудовий вибір. Але особисто для мене і для більшості моїх підопічних, з якими я працюю і працював, наїсти свою норму вуглеводів з гречки чи вівсянки набагато важче, ніж з білого рису. Вони швидше забивають шлунок, так сказати, і через це важче добрати калорії за день. Тому, якби можна було б, я поставив кашам п'ять з мінусом. Але оскільки такої оцінки немає, поставимо їм чотири. Далі перейдемо до макаронів. Багато хто їх не любить, у когось від них здуття, але особисто я обожнюю. Головне, обирайте якісні. Я часто використовую їх в раціоні під час масонабору і не тільки. Це простий, смачний і ефективний спосіб швидко закрити потребу в вуглеводах. З білком, наприклад, з м'ясом або яйцями, виходить ідеальне поєднання і за смаком, і за користю. Тому для мене це тверда чотири. Наступна – картопля. Звичайна чи батат – неважливо. Ще не так давно, я не розумію чому, картоплю вважали просто ворогом фігури. Вважалось, якщо хочеш схуднути, потрібно прибрати картоплю з раціону. Там немає нічого корисного і саме від неї в тебе рознесе бока. Можливо, хтось з старшого покоління знає, звідки взявся цей стереотип. Напишіть в коментарях, мені реально цікаво дізнатися. Але насправді картопля дуже корисна, вона багата на поживні речовини, підходить як для набору маси, так і для сушки. А ще це продукт номер один за індексом ситості. Тобто, жодна інша їжа не насичує краще, ніж картопля. Для набору це, звісно, може бути мінус, оскільки за рахунок неї буде важко наїсти необхідну кількість вуглеводів, адже це буде ну дуже велика порція. Але разом з тим вона дуже приємна та легка для засвоєння, тому ставлю їй п'ять. Далі, фрукти. Це природній десерт, який не тільки смачний, а й практично безпечний в кількості. Будь-які фрукти чудові. Особисто я полюбляю лохину, полуницю, новорічні свята, мандарини залітають на ура, банани, яблука. Вони смачні, поживні, ідеальні після тренування або як легкий перекус. Але і величезний мінус – низька калорійна щільність, що робить їх не найкращим продуктом для набору маси. Тому, якщо брати загалом, по користі, смаку, практичності, я б поставив фруктам залізну п'ять. Але як продукту для набору маси ставлю їм три. А тепер овочі. І тут я скажу те, що багато хто не очікує почути. Овочі переоцінені. Вони хороші, коли ти на дієті або хочеш схуднути. Вони низькокалорійні, містять багато клітковини, мікроелементів, заповнюють шлунок і створюють відчуття ситості. Це просто чудово для людей з надмірною вагою або тих, хто контролює апетит. Але для росту м'язів толку від них не так багато. Тут також дуже низька калорійна щільність і ще менше вуглеводів, аніж в фруктах. А для набору треба більше білка, більше м'яса, більше яєць і більше якісних вуглеводів. Особисто я, якщо чесно, не відчуваю жодної різниці, чи додаю овочі в свій раціон, чи ні.
Але в багатьох людей з овочами краще самопочуття та робота шлунку. Тому, якщо казати загалом, я б овочам також поставив жирну п'ятірку. Але як продукту для набору маси ставлю їх нижче фруктів. два. Далі, давайте перейдемо до жирів. І почнемо ми з продукту, який більшість вважає незамінним для набору м'язів. Але насправді він лише псує результат. І це арахісове масло. Це, мабуть, найбільш переоцінений фітнес-продукт усіх часів. Так, воно смачне, але це справжня калорійна бомба з низьким вмістом поживних речовин. Його часто роблять на дешевих рослинних оліях, додають цукор і, скажіть чесно, хто реально їсть одну ложку і зупиняється? Напишіть в коментарях. Ніхто, і точно не тому, що воно корисне. Його їдять просто тому, що воно смачне. Але основна проблема навіть не в цукру чи калоріях, а в тому, що в арахісовій пасті шалена кількість омега шість жирних кислот. І ось тут криється справжня проблема. Коли в раціоні занадто багато омега шість і занадто мало омега три, у тілі починають накопичуватись запальні процеси. І не такі, що відчуваються одразу, а хронічні, ті, що непомітно знижують чутливість до інсуліну, погіршують травлення, викликають проблеми з шкірою, знижують імунітет і ще можна перераховувати і перераховувати. Тобто, фактично, замість того, щоб допомагати, арахісова паста створює умови, за яких організм постійно гасить пожежу, а не будує м'язи. Так, ложка арахісової пасти раз на кілька днів не буде не мати ніякого негативного впливу і не зруйнує форму. Але коли її їдять щодня, для калорій це може мати негативний ефект. Тому, попри весь хайп, ставлю їй одиницю. Це продукт, який приносить більше шкоди, ніж користі. І точно не повинен бути частиною постійного раціону людини, яка хоче бути сухою, сильною і здоровою. Тепер поговоримо про горіхи. На відміну від арахісової пасти, яку можна з'їсти півбанки просто за інерцією, звичайні горіхи так не переїси. Вони тверді, ситні і після жмені двох організм сам скаже досить. Це вже великий плюс. Також в горіхах значно більше мікроелементів і антиоксидантів – магній, цинк, мідь, вітамін Е, селен. Вони не просто дають калорії, а реально підтримують нервову систему, серце і навіть відновлення після тренувань. Але є один момент. Більшість горіхів теж містять багато омега шість, а от омега три у них майже немає. Через це, якщо їсти їх щодня у великих кількостях, вони можуть посилювати запальні процеси, як і арахісова паста. Єдиний виняток серед популярних горіхів – це волоський горіх. У нього більш-менш прийнятне співвідношення омега шість до омега три, приблизно чотири до одного, що значно краще, ніж мигдалю, кешю чи фісташок, де цей показник може сягати сто до одного і більше. Тому я вважаю, жменя горіхів кілька разів на тиждень – це чудове доповнення до раціону. Особливо, якщо це саме волоський горіх. Я поставлю горіхам чотири. Далі перейдемо до авокадо. Це продукт, який також отримав культовий статус здорової їжі. Але, як на мене, авокадо також трішки переоцінене. Дороге і, по суті, нічим не супер унікальне. Так, воно містить мононенасичені жири, які корисні для серцево-судинної системи.
Але на цьому його суперсили фактично закінчуються. Якщо порівнювати з іншими джерелами жирів, то жодних особливих переваг у нього немає ні по мікроелементах, ні по складу жирних кислот. Той самий оливковий або лляний жир дасть ті ж самі мононенасичені жири, але в більш концентрованій і дешевій формі. З плюсів воно добре засвоюється, не викликає запалення, допомагає легше переносити дефіцит калорій і справді робить їжу ситнішою. Але назвати його суперфудом – перебільшення. Тому поставимо авокадо чотири. Хороше джерело жиру, якщо вам подобається смак та не б'є по карману. Далі оливкова олія. Ось це вже продукт, який більше заслуговує свою популярність. Вона дешевша, ніж авокадо, і набагато простіша у використанні. Її можна додавати практично до будь-якої страви. Салат, кашу, пасту, навіть просто полити готове м'ясо. Воно не псує смак, а навпаки, робить його більш насиченим і м'яким. Ще один плюс – з оливкової олії легко добирати калорійність, особливо коли на масонаборі не вистачає енергії з їжі. Одна столова ложка – це приблизно сто двадцять кілокалорій. Але ці калорії чисті, без цукру, без зайвих добавок, і вони не створюють запальних процесів, як це робить арахісова паста. При цьому її неможливо переїсти. Ну не буде так, як з арахісовою пастою. Ще одну ложечку, ну ще одну ложечку. Її ви будете споживати рівно стільки, скільки потрібно. Це ідеальний інструмент, щоб акуратно підняти калорійність раціону без зайвого сміття. Звичайно, якість також має значення. Варто обирати холодного віджиму з перевірених брендів. Дешева і рафінована олія не має тієї користі, яку ми очікуємо. Тому я ставлю оливковій олії впевнено п'ять. Хороший зручний продукт по хорошій ціні. Отже, друзі, ми розібрали практично всі основні продукти для росту м'язів. Від тих, що реально працюють, до тих, що лише створюють ілюзію правильного харчування. Якщо ви досі губитесь у всій цій інформації, не знаєте, скільки вам потрібно білка, вуглеводів, чи просто не розумієте, як скласти збалансоване меню, я можу вам допомогти. Я розроблю для вас індивідуальний план харчування і тренування з урахуванням вашої ваги, цілей, обладнання, навіть апетиту і смаків. Або, якщо вам потрібен онлайн-тренер, що буде слідкувати за вашим результатом та в залежності від змін коригувати план роботи, буде постійно на зв'язку і доведе вас за руку до результату, пишіть за посиланням під відео, я відповім на всі запитання та дам більше інформації.